Всім привіт! Мене звати Володимир Стиран і ви слухаєте No Name Update від 29 листопада 2020 року. Сьогодні у випуску: хакери випадково засвітили викрадені ними дані користувачів Spotify, національні кібервійська Великобританії виходять із тіні, Мінцифра проведе багбаунті мобільного застосунку Дія з призовим фондом в 1 мільйон гривень, і що з цим не так, а також футбольний клуб Манчестер Юнайтед зламали, в австралійського хедж-фонду угнали 8 мільйонів через фейкове запрошення в Zoom, Firefox вводить режим лише HTTPS та багато-багато іншого. Докладно про головне. Хакери випадково засвітили викрадені ними дані користувачів Spotify. Дослідники Ran Locar та Noam Rotem знайшли базу даних логінів та паролів користувачів Spotify, очевидно зібраних зловмисниками на основі інших колекцій скомпрометованих даних. Ну і звісно ж, ця база не була захищена. Spotify вже розпочав скидувати засвідчені паролі. Використання раніше скомпрометованих паролів – дуже популярна техніка атаки. Вона ефективна завдяки тому, що більшість користувачів використовують ті самі паролі в різних системах. Переважна більшість користувачів використовують один і той самий пароль в усіх системах. Вразливість такої практики очевидна. Якщо пароль вдалося вкрасти в одному місці, його можна використати в багатьох інших. Достатньо дізнатися ім'я користувача, яке, скоріш за все, теж співпадає із вашою основною адресою електронної пошти, яка, не треба дивуватися, скоріш за все використовувалася як логін до Spotify. Як захиститися від таких атак? Не рециркулювати паролі. В усіх вебсайтах пароль має бути унікальним, а отже, згенерованим випадково. Для цього треба почати користуватися парольним менеджером. Я рекомендую 1Password, але Bitwarden або KeePass нічим не гірші. Хороший парольний менеджер дозволяє вам генерувати сильні паролі автоматично і своєчасно повідомляє про компрометацію систем, в яких ви їх використовуєте, щоб ви могли їх своєчасно змінювати. Ще один рівень захисту, який потужно підсилить вашу безпеку, це двохфакторна автентифікація. Якщо вона у вас ще не ввімкнена в усіх важливих системах, ви заслуговуєте на те, щоб ваш аккаунт угнали. Я серйозно, у 2020 році це неприпустима халатність. Це коштує 0 гривень та ніяк не впливає на зручність використання системи. Тому єдине виправдання такій поведінці – ваше нестримне бажання стати кібержертвою. Тому встановіть двохетапну перевірку на всіх додатках та вебсайтах просто зараз. Колись ви мені за це подякуєте. Ну і звісно ж, для найважливіших систем, таких як G Suite, AWS або Office 365, варто використовувати залізний другий фактор. Токен від Yubico коштує до $60, сподіваюся, ви оцінюєте своє цифрове життя в більшу суму. Національні кібервійська Великобританії виходять із тіні. Існування національних кібервійськ було публічно підтверджено після місяців спекуляцій та за 10 років після того, як Великобританія розпочала наступальні кібероперації. Офіційно відомство запрацювало у квітні цього року та об'єднало підрозділи MI6, GCHQ та Збройних сил.
Задача відомства – протистояти загрозам з боку терористів, злочинців та ворожих держав. Цікаво, що на відміну від американського кіберкомандування, їхні британські колеги можуть націлюватися не лише на державні цілі, але й на цивільні об'єкти, якщо мова йде про терористів та кіберзлочинців. Проте інтеграція відомства у військову розвідку та збройні сили ніби натякає, що санкціоновані британським урядом кібератаки будуть здебільшого супроводжувати та підтримувати інші військові операції. Мінцифра проведе багбаунті мобільного застосунку «Дія» з призовим фондом 1 мільйон гривень. Мінцифра проливає світло на майбутній багбаунті «Дії», але не все. Текст повідомлення короткий, я раджу прочитати його повністю, після чого в мене буде кілька коментарів. У грудні буде відкрито прийом заявок для білих хакерів. Мінцифра постійно працює над посиленням безпеки мобільного застосунку «Дія», адже нас надзвичайно важливо, щоб користувачі були впевнені у захищеності їх персональних даних. На Дію 2.0 отримана атестат КСЗІ, мобільний застосунок відповідає українським стандартам. Дія успішно пройшла два пентести за підтримки проєкту USAID «Кібербезпека критично важливої інфраструктури в Україні» та Академії електронного урядування Естонії. Тепер Мінцифра дає можливість білим хакерам протестувати захищеність мобільного застосунку Дія. Зараз ми фіналізуємо деталі щодо правил багбаунті, умов участі та класифікації типів вразливостей по категоріях. В грудні буде відкрито прийом заявок. Умови прості. За кожен знайдений недолік системи – баг, хакер отримує винагороду. Призовий фонд 1 мільйон гривень, 35 тисяч доларів. Нагороди будуть розподілені за категоріями складності знайдених багів. Важливо, що під час багбаунті хакери намагатимуться зламати тестовий застосунок. Буде створено окреме середовище для пошуку багів, яке не буде містити персональні дані. Багбаунті реалізується за підтримки проєкту USAID «Кібербезпека критично важливої інфраструктури в Україні». По-перше, вкотре бачу, як недолугі піарники Мінцифри використовують расистський термін «білі хакери». Насправді те, що вони хочуть сказати, називається етичні хакери або просто хакери. Англійською цей термін звучить як White Hat Hackers, але через довжину перекладу та низьку популярність вестернів в Україні його здебільшого застосовують в оригіналі. По-друге, зусилля Мінцифри по підсиленню безпеки мобільного додатку, зокрема програма Bug Bounty, не мають нічого спільного з впевненістю користувачів у захищеності їхніх персональних даних. Громадяни України користуються Дією не тому, що ви її захищаєте, а тому, що ви типу уряд і від вас очікують, що ви будете це робити добре. Чи так це покаже час. По-третє, навіть пропускаючи реверанс в бік КСЗІ, мушу ткнути вас носом в те, що неможливо успішно пройти пентест. Пентест – це не аудит, в якому вам скажуть, як ви гарно старалися. Пентест – це спосіб вимірювання ефективності вашого захисту. І якщо перше вимірювання показує, що ви його успішно пройшли, то це означає лише те, що ви обрали не дуже кваліфікованих пентестерів. Про ефективність другого пентесту тоді годі й казати. Якщо на меті в компанії стоїть його успішно пройти, а не виявити та виправити вразливості, то й постачальник послуг пентестів буде підбиратися відповідний. А тепер увага, це найцікавіше. Умови прості. За кожен знайдений недолік системи – баг, хакер отримує винагороду. Судячи з цього формулювання, Мінцифри планує винагороджувати хакерів за дублікати, тобто вразливості, про які повідомляють декілька дослідників безпеки. Це дуже круто та щедро з боку організаторів, але, скоріш за все, призведе до того, що бюджет Bug Bounty буде вичерпано в першу годину.
А, зовсім забув. Бюджет. Як ми підозрювали, мільйон за багу перетворився у загальний призовий фонд в 1 млн гривень, що, на думку Мінцифри, складає 35 тисяч доларів. Добре, що хоч з конвертацією валют у міністерстві все добре. Але чисто з досвіду, 35 кусків за додаток, який обробляє, ну або буде обробляти, дані більшості населення чи не найбільшої європейської країни, ви можете мені не вірити, але це не просто неадекватно, це значно нижче, значно менш масштабних програм багбаунті, навіть для українських компаній. Підіб'ємо підсумки. Поки що можу констатувати у цьому заході лише один позитивний момент. Він, здається, таки буде проведений. Не знаю, чим керується Мінцифра на шляху до здійснення мети, але, очевидно, не досвідом учасників або організаторів багбаунті. Формат, бюджет та піар події поки що створюють у мене враження, що все це не більше, ніж інфопривід для чергової медіаперемоги. А зараз ми йдемо на коротку перерву для того, щоб послухати оголошення від наших спонсорів. А зараз ми повертаємося до нашої програми. Коротко про важливе. Футбольний клуб «Манчестер Юнайтед» повідомляє про кіберінцидент. Клуб стверджує, що злам стосується його вебсайту та мобільних додатків, і що про витік даних вболівальників та покупців інтернет-крамниці поки не йдеться. Австралійський хедж-фонд втратив близько 800 тисяч доларів через фейкове запрошення в Zoom. Загалом шахраям вдалося засоціалити підтвердження платежів більш ніж на 8 мільйонів доларів, але 90% транзакцій пізніше вдалося відкотити. І Firefox нарешті вводить режим лише HTTPS, щоб захистити користувачів від небезпечних з'єднань. Анонси. В онлайні пройдуть кіберконференції OWASP Ukraine 2020 5 грудня та BSides Ukraine з 7 по 11 грудня. Добігає кінця перший сезон No Name Special. Прослухати їх ви можете в основному потоці нашого подкасту. Назви цих епізодів починаються словами No Name Special. Наразі записано 9 епізодів інтерв'ю з успішними спеціалістами з кібербезпеки. І це ми лише розігрілися. Вразливості тижня. Tesla Model X зламали та викрали за лічені хвилини за допомогою нової атаки на брелок. По суті, це дві атаки. Одна – це Bluetooth спуфінг брелка, щоб відкрити кабіну, а друга допомагає закінчити спарювання брелка з тачкою і завести її. Веб-сайти на Drupal вразливі до атаки Double Extension. Привіт з 90-х. Достатньо просто приатачити до імені файлу exploit.php ще одне розширення типу .pdf, і вуаля, у вас є веб-shell. Вразливість розбору PDF у ImageMagick дозволяє зловмисникам виконувати команди операційної системи. Здається, вразливостям ImageMagick немає кінця. Цю штуку легше вбити, ніж прогодувати. Ще в нас тут посилання на обхід другого фактору аутентифікації в cPanel. VMware виправив RCE в SD-WAN оркестраторі. І дослідник безпеки з Франції випадково знайшов Zero Day у Windows 7 та Windows Server 2008, працюючи над апдейтом для утиліти PrivescCheck.
Рекомендації. Наближається святковий сезон, і ZDNet зробив підбірку найкращих подарунків для хакерів. Сміхуйочки. Начальник служби безпеки Apple звинувачується у торгівлі айпедами за дозволи на зброю. Нещодавно оприлюднений обвинувачувальний акт звинувачує керівника відділу глобальної безпеки Apple Томаса Мойера в участі у схемі отримання дозволів на приховане носіння зброї для команди безпеки Apple в обмін на айпеди для поліцейських. Дякую, що слухаєте No Name Update. Ці випуски не містять реклами та готуються командою незалежних експертів за підтримки більш ніж 50 патронів. Стати нашим патроном можна від $1 на місяць за адресою patreon.com/nonamepodcast. Ми дякуємо всім нашим патронам, адже завдяки вам ми маємо матеріальне підтвердження того, що наша робота комусь потрібна. До наступного разу з вами був Володимир Стиран. Залишайтесь в безпеці.